Сьогодні я буду робити желе з журавлини. Повірте мені, що воно дуже добре. А є ще добре є для нирок. Я робила з апельсинкою. Апельсинку я давала цілу. Будемо нарізати такими маленькими кусочками. М'якоть, вона там дуже добре підходить. Желе таке виходить, що пальчики оближеш. Цей апельсин я скидаю в каструльку, щоб він мені перекипів. І цукру я добавлю отак половинку з цього, добавлю капельку води. Журавлини у мене є сімсот грам. Апельсинка закипіла. Журавлину я її всю перемила. Добавляємо всю журавлину сюди. Кожна оця ягідка, вона має лопнути. Я накриваю кришечкою, щоб вона вся полопалася. Починає загустати. Цукор додаю. Треба помішувати, щоб воно вам не пригоріло. Я додала тільки сто грам води, така густа маса, і будемо зразу блендити. Моє желе стало, воно стало однорідне. п'ятнадцять хвилин і маєте желе. Воно є смачнюще, воно є корисне, так що я рекомендую.